Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
По всій території України повітряна тривога, тож закликаю усіх глядачів «Espreso» брати приклад із нас і перебувати в безпечних місцях. І новини до вашої уваги. У Суджі на Курщині внаслідок авіаудару від тяжких поранень загинула місцева жителька. Напередодні ввечері російські війська скинули дві авіабомби по інтернату, повідомив пресофіцер військової комендатури у Курській області Олексій Дмитрашківський. За його словами, приміщення дуже пошкоджене. Вибиті всі вікна і двері. В інтернаті перебували сімдесят людей. Багато з них хворі, дехто з інвалідністю.
І влада Кремля, і Збройні сили знали про місце знаходження мирних мешканців. Удар був нанесений саме по ним. В результаті чого приміщення пошкоджене, одна жінка отримала поранення, в результаті чого вона померла. Росія – країна-терорист.
І російський снаряд влучив у газопровід на Херсонщині. Внаслідок удару зайнялася масштабна пожежа. Патрульним вдалося врятувати із вогню чоловіка та його собаку. Повідомили в національній поліції, господар не міг самостійно вийти з будинку, а пес не хотів покидати його, тож правоохоронці евакуювали обох. І російські загарбники цього тижня завдали сотні ударів по населених пунктах нашої держави і по позиціях сил оборони. Це майже сімсот авіабомб і понад шістсот ударних дронів, повідомив про це президент України Володимир Зеленський. Саме тому, за його словами, важливо, щоб партнери все ж реалізували вже укладені з Україною домовленості. І вся команда «Espreso» дякую за підтримку Збройних сил України та ваші донати. Великий збір продовжується, і наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще шість мавіків тридцятій окремій механізованій бригаді, яка воює на Бахмутському напрямку, та дві машини двісті десятому окремому штурмовому батальйону. Наша ціль – три мільйони гривень. Ви, глядачі «Espreso», вже задонатили сімсот сорок п'ять тисяч. Дякую за кожну гривню і закликаю підтримати бійців будь-якою сумою.
Бажаємо здоров'я! Ми група снайперів в складі Б Т Г Р «Медоїд». Виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку. Закликаємо вас долучитись до збору благодійного фонду Ірини Коваль, оскільки терміново потребуємо якісного обладнання для виконання складних бойових завдань. Об'єднавши наші зусилля, ми зможемо допомогти нашим підрозділам оперативно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення, знищувати озброєння та живу силу противника та здобути таку бажану для всіх перемогу. Слава Україні!
Героям слава! І Росія збільшує військову інфраструктуру біля фінського кордону, повідомляють західні медіа з посиланням на супутникові знімки. Відтак у Петрозаводську окупанти побудували нові ангари для ремонту військової техніки. Також там зберігають артснаряди. У Кам'янці росіяни створили тренувальні табори для армії та наметові містечка. А на військовій базі Луги розташовані ракетні бригади, оснащені іскандерами. За інформацією фінських фахівців, уся техніка та зброя нині переправляється для бойових дій в Україну. Польща не відправлятиме війська у нашу державу, заявив тамтешній міністр оборони Владислав Косіняк-Камиша. За його словами, прикордонні країни не повинні надавати миротворців, оскільки саме вони зараз мають найбільше зобов'язань для захисту НАТО. Відтак, міністр запропонував розподілити порівну обов'язки захисту між усіма країнами Альянсу. Центр протидії дезінформації спростовує поширене російською пропагандою фейкове відео про нібито від платформи Юнайтед двадцять чотири. У ньому, зокрема, йдеться, що в Каліфорнії в пожежах постраждали вісім маєтків, які буцімто належать високопоставленим українським військовим. Куплені вони нібито членами команди Залужного в період від квітня дві тисячі двадцять другого по лютий дві тисячі двадцять четвертий рік. Центр наголошує, що платформа не створювала і не поширювала цей відеоматеріал. У Лос-Анджелесі до шістнадцяти людей зросла кількість загиблих через масштабні пожежі. Ще тринадцять вважаються зниклими безвісти, повідомили в департаменті медичної експертизи. В окрузі не можуть загасити два найбільші осередки вогню, які спричинив ураганний вітер та сильна посуха. Всього місто охопило шість різних пожеж. Вогонь вже знищив понад дванадцять тисяч будівель. Наразі збитки оцінюють у сто п'ятдесят мільярдів доларів. Попередньо причиною займання називають обірваний провід на одній з ліній електропередачі, повідомляє Bloomberg. Нині в Лос-Анджелесі оголосили надзвичайну медичну ситуацію через якість повітря. Тисячі людей вже евакуювалися. Бережіть себе та своїх рідних, будьте з Espreso. Далі в етері працюватимуть мої колеги Леся Вакулюк та Андрій Сайчук. До зустрічі!